Нова схема для перетину державного кордону трохи незаконна, але вона працює.
Виїжджають українці з України або тікають іноді, на жаль, або не повертаються в Україну з інших країн з двох простих причин. Це закриті кордони, які відштовхують людей від повернення і стимулюють тікати з країни,
Щодо закритих кордонів, я вже давно казав, дайте українцям двадцять тисяч доларів, і черга на кордоні буде з боку Євросоюзу на в'їзд в Україну. Чоловіків сьогодні стимулюють не грошима, а палкою, розумієте, не даваючи пряник. Ну, ви знаєте мою позицію.
і насильна ганебна бусифікація, мобілізація погрозами і примусом.
Ну, це народний депутат. Йому не вірити немає підстав. Ми з вами його обрали, ціла країна, і він нам надає інформацію. І виходить, що якщо народний депутат заявляє, що дійсно сьогодні існує таке поняття, як бусифікація, тоді всі оці заклики з телевізора про те, що бусифікація відійшла в минуле, ну, скажімо так, м'ягенько, що це не зовсім правда. Тому будемо вірити народному депутату. Але ж питання щодо перетину кордону по новій схемі. Зачекайте, тому що зараз, якщо ми з вами всю цю тему не розберемо, ви не зрозумієте, як схема перетину кордону працює.
Саме які вдаються до втечі з країни або не розглядають варіант повернення, дії саме ці два моменти ключові. Це закриті кордони і насильна мобілізація. Це ми виключили би, і ми б отримали просто мінус купа.
Пане Георгію, уточню, це ваше спостереження чи якісь дослідження, які говорять, що саме ці чинники?
Так. Це, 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 це,
Журналістка тоненько підстьобує депутата і задає йому таке, знаєте, незручне питання в стилі «Ви брешете чи фантазуєте?» І депутат, депутат каже щиру правду, тому що ви знаєте, що депутат Мазурашу взагалі не має на меті піаритись. Його завдання просто казати правду.
це, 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 це е, очевидні речі.
Що саме ці чинники?
Та? Тобто, і так, це підтверджується спілкуванням моїм з людьми, там, та, тобто як з тими, ну, з виборцями на окрузі або з інших регіонів, так і з тими, які потенційно могли би повертатися в Україну, які комунікують це питання. І, ну, ключове – це очевидна річ, тобто це не потребує навіть доведення, тому що ми, але, але ми перебуваємо в філософії рабовласництва.
Ось, стоп. Слова депутата. Україна перебуває в філософії рабовласності.
В філософії рабовласницькій, тому
Це те, про що я вам кажу вже не один рік. Сьогодні дійсно ми з вами – це раби, а ті, хто керують державою і пишуть нам з вами сьогодні закони, це наші рабовласники.
І це вже сьогодні озвучують навіть народні депутати України, діючі народні депутати. І ви мені скажете: Ігор, що ти верзеш? В Україні всі рівні. Тоді як ви мені поясните цю нову схему виїзду за кордон на відпочинок під час війни, коли ми з вами не можемо навіть доїхати до того кордону, нам одінуть кайдани і бусифікують, а ті, хто нам пишуть ці закони, без питань беруть і їздять на відпочинок, наприклад, на Мальдіви.
Чи це перший випадок у твоїй журналістській практиці, коли посадовці е, користуються послугами е, громадських спілок і їздять на фейкові конференції, неіснуючі конференції для того, щоб виїхати за кордон? Чи це якийсь новий модний спосіб перетину кордону посадовцями, багатими людьми тощо?
Так, це саме так і називається, це новий вигаданий спосіб, тому що раніше багато посадовців зловживали системою «Шлях», зокрема для того, щоб їздити, відпочивати, і привозили там півтора мавіка. Питання, але отак, щоб просто вигадані віртуальні конференції, організатори не існуючі, і ще й громадська спілка пов'язана з товаришем і продюсером керівника Офісу президента Артемом Колюбаєвим, це вперше.
Як бачите, щоб поїхати за кордон на відпочинок, достатньо бути рабовласником, вигадати якусь вигадану конференцію, якої не існує, і просто сісти і поїхати. Тому що на самому кордоні той рабовласник, іншими словами, посадова особа, яка приймає рішення випустити вас чи не випустити, чомусь випускає своїх колег, закриваючи глаза на те, що ніякої конференції не існує. А для нас з вами чомусь немає конференції, це неможливо.
Як довго ти спостерігав за подібними переміщеннями посадовців цієї комісії?
Насправді, не дуже довго ми робили цей матеріал. Тут насправді все дуже просто. І для того, щоб перевірити, власне, в реальні чи нереальні заходи, ну, достатньо просто десять хвилин в інтернеті або декілька кліків. І тому мені дуже цікаво, чи будуть правоохоронні органи досліджувати це питання, оскільки тут дійсно люди просто виглядає так, що вигадали і поїхали. Зокрема, керівник апарату комісії з цінних паперів, і нам вдалося це довести, виїхав з країни до Фінляндії, начебто в службове відрядження з родиною.
Тобто рабовласники між собою сконектились і гарненько так під час війни їздять, відпочивають, у людей все гарно. Війна їх взагалі не торкається жодним чином. Вони навпаки зараз тільки заробляють на цьому. Розумієте, вони не хочуть, щоб ця війна закінчилась. А ви воюйте, для вас кордон закритий, і давайте на вам палку і ніякого пряника. Підписка, лайк.